Може передати характерні особливості та енергетику національного виду спорту хортинг як не практики. Запрошуємо до слова кандидата педагогічних наук, старшого викладача Бердянського державного педагогічного університету, тренера з хортингу, майстра спорту України з хортингу Аллу Вікторівну Хатько. Тема виступу – реалізація національно-патріотичного виховання дітей та молоді засобами хортингу.
Шановні присутні, вашій увазі пропонується доповідь на тему реалізація національно-патріотичного виховання дітей та молоді засобами хортингу. У сучасних суспільно-політичних умовах пріоритетного значення набуває національно-патріотичне виховання дітей та молоді. Події останніх місяців дають підстави стверджувати, що переважна більшість громадян України виявила високу патріотичну свідомість та міцну громадянську позицію. Тому одним з найважливіших завдань виховання в сучасному суспільстві є продовження роботи з формування у дітей та молоді громадянських якостей, розуміння приналежності до українського народу. А відповідно до стратегічних напрямків діяльності Української федерації хортингу протягом 2014-2016 років нами було проаналізовано наступні нормативні документи. Проєкт концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді у 2015-2018 роках та методичні рекомендації з організації патріотичного виховання дітей та учнівської молоді у 2014-2015 навчальному році. І визначено, яким чином реалізуються основні вимоги зазначених документів у навчально-тренувальній та виховній системі хортингу, а саме в процесі національно-патріотичного виховання спортсменів-хортингістів. Невеличка інформаційна довідка. Хортинг – це національний вид спорту України, заснований на культурних, оздоровчих і бойових традиціях українського народу. Сучасний український хортинг – це універсальна система та змішане єдиноборство, що втілило в собі найбільш ефективні прийоми спортивних та прикладних єдиноборств і бойових мистецтв. Виховна і філософська основа хортингу – здоровий спортивний дух людини та славні традиції наших войовничих пращурів, козаків Запорозької Січі. Основна мета хортингу – популяризація і підвищення ролі фізичної культури та спорту, патріотичне виховання, залучення дітей та юнацтва до здорового способу життя, відвернення їх від шкідливих звичок, виховання особистості в дусі добропорядності, патріотизму та любові до своєї батьківщини.
Згідно з концепцією національно-патріотичного виховання дітей та молоді, національно-патріотичне виховання має на меті формування національно-патріотичної свідомості, а саме особистісної ідентифікації зі своєю нацією, віри в духовні сили та майбутнє країни, волі та праці на користь народу, усвідомлення моральних та культурних цінностей, знання історії, звичаїв, обрядів, символики як всієї країни, так і її регіонального різноманіття. Основні положення концепції національно-патріотичного виховання у виховній системі хортингу реалізовані за наступними напрямками. По-перше, це виховання патріотизму. Одним із основних аспектів виховання в молоді особистісних якостей у системі хортингу вважається саме патріотизм людини. Відповідно до таких поглядів, хортинг виводить патріотизм на рівень головної національної цінності. В процесі навчання і тренування педагоги хортингу доводять учням, що патріотизм є вищою формою прояву духовності. У патріотично налаштованого спортсмена завжди з'явиться сила волі і бажання перемогти, навіть у складній ситуації і надмірному навантаженні. Патріотизм у цьому сенсі являє собою моральний фундамент особистісного самовиховання, суспільної і державної розбудови, використання впливових важелів національної виховної ідеї хортингу. Наступний напрямок – це військово-патріотичне виховання. Задля плідної роботи та успішного виховання людини, здатної захистити себе і свою родину, свій дім та свою вітчизну, організація хортингу розробила паралельно спортивній та оздоровчій роботі певні методики з військово-патріотичного виховання. В процесі такого виховання відбувається прищеплення шанобливого ставлення до Збройних сил України, інших військових формувань, добровольчих військових об'єднань громадян. Військово-патріотичне виховання молоді спрямоване на підготовку її до оволодіння військовими професіями, формування готовності до служби в армії, задоволення інтересів підростаючого покоління у постійному вдосконаленні своєї підготовки до захисту вітчизни, мотивація молоді до військової служби тощо. Відповідно до програми військово-патріотичного виховання хортингу проводиться робота з накопичення навчально-методичної бази, а також існують різні форми проведення занять: теоретичні заняття різноманітного виховного напряму, практичні навчально-тренувальні заняття, тренування з прикладного розділу хортингу, туристські подорожі, відвідування історичних місць, а також місць козацької слави і участь у змаганнях. Третій напрямок – це удосконалення національно-патріотичної підготовки педагогів. Важливу роль у патріотичному вихованні дітей та учнівської молоді відіграє педагог. Його особистий приклад, його погляди та практичні дії, що мають бути взірцем для наслідування. Якість виховного процесу безпосередньо залежить від рівня підготовленості педагогів. Тому в системі хортингу регулярно проводяться навчально-методичні семінари, що мають на меті удосконалення підготовки та перепідготовки педагогічних кадрів.
Наступний напрямок – сімейне виховання. Також важлива роль у формуванні патріотизму належить сім'ї. Батьки є не тільки гостями на різноманітних заходах та змаганнях і спостерігачами за спортивними здобутками своїх дітей, але вони безпосередньо впливають на формування молодого покоління своїм досвідом та своїм прикладом. Взаємодія викладацького колективу секції хортингу з сім'єю – один з напрямків діяльності секційної роботи. Така робота забезпечує духовну єдність поколінь, виховання поваги до батьків, людей похилого віку, проведення заходів за участю батьківської громадськості, спрямованих на популяризацію кращого досвіду національно-патріотичного виховання. Наступний напрямок – це співпраця з козацькими та патріотично налаштованими організаціями. Хортинг як бойова і виховна система по своєму духу і поглядам підходить і позитивно сприймається козацькими організаціями в Україні. Спільно з козацькими та іншими патріотично налаштованими організаціями Федерація хортингу проводить виховання молоді шляхом використання їх досвіду, потенціалу, методів роботи у вихованні патріотів України. Наступний шлях – інформаційне забезпечення національно-патріотичного виховання. Для такого забезпечення в системі хортингу існують інформаційні сайти, різноманітні блоги та спільноти в соціальних мережах. Також, як вже зазначалося, видано навчально-методичний посібник за авторством засновника хортингу Едуарда Єрьоменка «Хортинг – національний вид спорту України». В Українській федерації хортингу ведеться системна наукова робота з виховання дітей та молоді і формування різноманітних якостей особистості спортсменів, яка висвітлюється у збірнику наукових праць «Теорія та методику хортингу» та інших наукових виданнях. У результаті впровадження системи національно-патріотичного виховання засобами хортингу формується забезпечення у молодого покоління розвинутої національно-патріотичної свідомості, почуття вірності, любові до батьківщини, турботи про спільне благо, збереження та шанування національної пам'яті, зацікавленість молоді щодо служби у Збройних силах України, готовність до захисту України та виконання громадянського конституційного обов'язку із захисту національних інтересів, цілісності, незалежності України з метою становлення її як правової, демократичної, соціальної держави. Збереження стабільності в суспільстві, соціальному та економічному розвитку країни, зміцнення її обороноздатності та безпеки. Створення ефективної виховної системи національно-патріотичного виховання молоді. Консолідація зусиль суспільних інституцій у справі виховання підростаючого покоління. Системне національно-патріотичне виховання є одною з головних складових національної безпеки України. Воно сприяє зміцненню соціально-економічних, духовних, культурних основ розвитку українського суспільства і держави. Патріотичне виховання має охоплювати всіх учасників навчально-виховного процесу, сприяти формуванню у дітей та утвердженню педагогів і батьків національних та загальнолюдських цінностей, особистісних якостей, що притаманні громадянину України.
Як виявилося, значна кількість задекларованих у нормативних документах положень, завдань, механізмів реалізації та очікуваних результатів патріотичного виховання молоді вже є реалізованими у виховній системі хортингу. Це надає змогу зробити висновок про те, що хортинг як світогляд має бути визнаний не лише пріоритетним національним видом спорту України, а й однією з провідних виховних систем. Тому нами було обґрунтовано та надіслано до Міністерства освіти і науки України пропозицію включити до концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді необхідність розвитку та популяризації хортингу як світоглядної та виховної системи гідних громадян України. Дякую за увагу.
Шановні студенти, я звертаюся до вас, тому що у стінах вашого вузу вперше ми приїхали до вас з міста Києва, щоб розказати про національний вид спорту України хортинг. У вас є можливість, проходьте, будь ласка. У вас є можливість зайти в будь-який час, тому що ви користуєтесь інтернетом, зайти, написати слово «хортинг» і зайти на сайт офіційної федерації хортингу. Там є на бірюзовому полі різні розділи. Подивитися, почитати дуже багато цінної інформації, яка потрібна вам буде все рівно пізніше в житті. Ким би ви не були, чи будете ви вчителями, чи будете ви просто мамами, чи будете ви просто папами, чи просто ви будете людьми, які будуть працювати в іншій галузі освіти, ви залишаєтеся хто? Українцями, патріотами. Тому заходьте, читайте на сайті різні розділи. І тому слово надається віце-президенту Львівського обласного осередку Федерації хортингу, керівнику розділу «Показовий виступ», майстру спорту України з хортингу, тренеру Денису Володимиру Іваницькому. Із-за того, що 25-27 жовтня 2014 року в місті Львові пройшов перший відкритий чемпіонат Європи з хортингу. Це велика, велика подія для України і тим більше велика подія для українців. Слухайте, будь ласка.
Попередні мої колеги дуже багато розказали про історію виду спорту хортинг, як він виник. Я хочу розказати вам, як конкретно оця система, про яку розказували, працює в даному регіоні. Це по Львівській області. У Львівській області хортинг з'явився в 2010 році. Його заснував Олександр Кульчицький, заснував як Львівський клуб хортингу. Через рік у Львові було офіційно зареєстровано Львівський міський осередок хортингу, керівник Володимир Роханський. Подальший розвиток цього виду спорту пов'язаний з містом Дрогобич. В Дрогобичі особисто проживаю я, і я є керівником Дрогобицького осередку хортингу, де у 2012 році ми заснували клуб спочатку, а потім уже міський осередок. Це вийшло випадково, тому що я спортсмен, скажімо, не чистий спортсмен, який відноситься до Федерації хортингу. Я спортсмен, який виступав за збірну України по кікбоксингу, і про хортинг дізнався випадково з сюжету по телеканалу СТБ, де через інтернет я зв'язався з організацією, Федерацією хортингу, і досить добре мене зустріли, тепло зустріли. Пояснили напрямки роботи, пояснили, як отримати методичну інформацію по тому, як розвивати цей вид спорту. Мені це дуже сподобалось, тим більше Львівська область є дуже специфічний менталітет людей в патріотичному плані, і тому та як була підготовлена методична програма по цьому виду спорту, вона влаштовувала повністю і область, і ті люди, які в області проживають, це було дуже підходящим як для нового виду спорту. В наш осередок Дрогобицький, він спеціалізується по одному із розділів в хортингу. Є основні три напрямки в хортингу: це розділ двобій, розділ форма, розділ показовий виступ, по яких проводяться змагання і проходить державна кваліфікація, де люди виконують нормативи кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту України, майстрів спорту міжнародного класу. Особисто наш осередок спеціалізується на розділі показовий виступ. Спортсмени, які почали тренуватися, це почало 10 чоловік. От ми заснували його у 2012 році, 10 чоловік, і до сьогоднішнього дня набралося понад 100 осіб, які тренуються в нашому клубі, але тренуються вже не тільки в розділі показовий виступ, а тренуються в розділі форми і тренуються в розділі двобій. У 2013 році було засновано Львівську обласну федерацію хортингу, президент майстер спорту України з хортингу Віталій Плеханов.
У 2014 році Трускавецьку федерацію хортингу президент майстер спорту України з хортингу Ірина Циган. Трускавецький осередок спеціалізується на дітях молодшого віку. І це осередок, який почав тільки розвиватись у 2014 році, і він приблизно так само стартує, як і наш Дрогобицький. Ми так само починали з дітей, але на даний момент у нас тренуються різні групи населення, починаючи від дітей з 5 років і закінчуючи людьми, яким поза 30. Важливим кроком для розвитку хортингу на Львівщині було його впровадження до програм підготовки спортсменів Дрогобицької ДЮСШ «Синевир». З 2014 року тут діє секція хортингу під керівництвом віце-президента Української федерації хортингу зі спортивної роботи, заступника голови президію ФХ, голови суддівської колегії Української федерації хортингу Віталія Плеханова, а також майстра спорту України з хортингу та молодого науковця Андрія Шевчука. На державному рівні програму, так, щоб от зробити, наприклад, ви закінчили інститут, ви будете шукати роботу по спеціальності. І якщо ця програма і державне замовлення на хортинг буде виконано так, як от ми плануємо, це шлях у майбутнє, і це майбутня ваша робота і майбутнє, можна так сказати, національного виду. Якщо це вдасться, звичайно, нам. А я думаю, що це вдасться зробити. От. Це було тяжко, але ми це зробили. І програма хортингу працює на державному рівні в системі ДЮСШ. У своїй роботі секція керується навчальною програмою для дитячо-юнацьких шкіл, затвердженою Міністерством молоді та спорту України 31 січня 2011 року. Загалом її діяльність охоплює близько 40 спортсменів середнього та старшого шкільного віку. Основні цілі та завдання секції хортингу – всебічний гармонійний розвиток учнів, зміцнення їхнього здоров'я, прищеплення принципів ведення здорового образу життя, розвиток фізичних якостей, таких як сила, швидкість спеціальних швидкісних якостей, гнучкості, витривалісті, координації, розуміння тактики ведення бою, формування спеціальних знань, умінь і навичок, необхідних для досягнення високих спортивних результатів, виховання моральних, вольових та етичних якостей. Робота секції хортингу має наскрізний характер і проводиться у напрямках теоретичної, загальної та спеціальної фізичної, функціональної, психологічної, тактичної, спарингової підготовки. Її планування відбувається з урахуванням вікових фізичних та фізіологічних, психологічних особливостей спортсменів. Основними формами проведення навчально-тренувальної роботи в ДЮСШ відповідно до програми є групові заняття із засвоєнням теоретичного матеріалу у вигляді лекцій та бесід, навчально-тренувальні заняття із засвоєнням практичного матеріалу, індивідуальні заняття, навчально-тренувальні заняття під час навчально-тренувальних зборів, шкіл, семінарів, перегляд та аналіз навчальних відеофільмів і кінопрограм, участь спортсменів у змаганнях і показових виступах.
По цьому що я можу сказати? Що на території України кожен місяць відбуваються змагання з такого виду спорту, як хортинг. Вони відбуваються міського характеру, обласного характеру та всеукраїнського характеру. Дуже багато цих змагань знімається на відео і потім аналізується керівництвом федерації, де завжди вносяться якісь поправки на підготовку дітей відповідно до їхнього віку. Тому що є особливості спортсменів при веденні сутичок до 14 років відносно правил. Вони проводять сутички по тактиці одній, після 14 років тактика змінюється. І це все враховується організацією і корективи, які вносяться в семінарському плані, приїжджаються і навчаються як інструкторів, так і дітей. Варто звернути увагу на те, що вихованці секції хортингу ДЮСШ «Синівир» є неодноразовими призерами чемпіонатів і Кубків України з цього виду спорту. Та й загалом хортингісти Львівщини стабільно демонструють дуже високі спортивні результати. Так, протягом 2012-2014 років 22 спортсмени виконали норматив кандидата у майстри спорту, 17 – майстра спорту України. Найкращим показником успішності хортингістів Львівського регіону стали результати виступу команди на першому чемпіонаті Європи з цього виду спорту, який відбувся 25-26 жовтня 2014 року у місті Львів, де в різних розділах змагань ними було здобуто 7 золотих, 7 срібних та 3 бронзові медалі. Таким чином, можемо констатувати, що з 2010 року на Львівщині спостерігається перманентне зростання популярності хортингу як питому українського бойового мистецтва. Інтенсивний його розвиток і непересічні спортивні здобутки хортингістів пояснюються, на наш погляд, кількома суттєвими моментами. По-перше, хортинг корелює з усіма вимогами сучасності та є представником нового напрямку комплексного змішаного єдиноборства, що забезпечує всебічний розвиток спортсмена за ключовими параметрами: фізичні якості, сила, швидкість, витривалість, гнучкість тощо, морально-вольові якості, наполегливість, цілеспрямованість, дисциплінованість, справедливість тощо. Він є чутливим до змін у суспільній свідомості, орієнтується на зацікавленість молодіжного середовища, культивує увагу до особистості, враховуючи не лише потреби її тілесного вдосконалення, але й внутрішні потяги та прагнення. По-друге, хортинг забезпечує глибоке усвідомлення самобутності українського народу, його національного характеру, світогляду, ментальності, підготовку фізично загартованих із міцним здоров'ям, активною довготривалістю життя і діяльності патріотів, створення умов для формування патріотичної та громадянської спрямованості особистості, високих лицарських чеснот, шляхетності, моральних цінностей, гуманізму, почуттів, відповідальності перед товаришами і побратимами, дисциплінованість тощо. По-третє, поширення хортингу допомагає сьогодні вирішити цілу низку проблем: консолідація українського суспільства, національно-патріотичного виховання дітей і молоді, відродження традиційних козацьких видів змагань, бойового мистецтва, виховання справжнього українця, який би поєднував у собі високі морально-етичні якості, почуття патріотизму, фізичну міцю, витривалістю, вишколу. Наприкінці доповіді колеги мої показували вам слайди. Це статичне сприйняття цього виду спорту. Я би хотів вам показати відеоролик, і ви зрозумієте, як хортинг виглядає в динаміці. В ньому будуть відкриті основні... Секунду. У нас тут зі звуком дівчатка накрутили.
Все на дівчат завжди видно.
Так.
Коли самі.
Ви побачите в ролику три основних розділа хортингу. Це розділ двобій, розділ форма і розділ показовий виступ.
Чекають там. То моє життя.
Закругляємося і
Так.
Колонки є там, а ноутбуку цей же ж можна взяти?
А там принесли уже.
Це розділ форма.
Да.
Принесли вже? Вже не треба.
Демонстрація техніки хортингу. Розділ двобій. Перший раунд, який називається сила. Коли спортсмени знімають перчатки, це є другий раунд, він називається честь. Правила ведення бою в першому і в другому раунді різняться по техніці нанесення ударів. Розділ показовий виступ. Демонстрація точності, сили і техніки виконання прийомів рукопашного бою.
Розділ показовий виступ. Дуже багато дівчат приймають участь у цьому розділі. Дівчата проводять поєдинки в хортовках. Вони не проводять поєдинки в майках і в шортах. Дякую за увагу.